В кого як? В мене добрий ранок. Всіх вітаю. Трошки замизганий, тому зараз поїдемо помиємось. Ще раз всіх вітаю. Це в нас вже третє відео про ось цей чудовий автомобіль ЗАЗ Сенс. І це перше відео, яке я знімаю не сам для себе. Оскільки на моєму каналі з'явилися ви, підписники. Мені було дуже і дуже приємно почитати ваші відгуки, ваші коментарі. Деякі з них дуже доцільні. Мені приємно, що ви ділитесь своїм досвідом. Тож я буду і далі знімати для вас свої відео. А це відео я хочу почати з освітлення. Якщо ви пам'ятаєте, я поміняв лампочки в фарах, але от ефекту, який я очікував, не отримав. Оскільки, як з'ясувалось, ось ця фара світить максимально праворуч та вверх, а в цій фарі взагалі злетіло кріплення, цього налаштування освітлення. От зняв фару і дивлюсь, що оцей механізм, який регулює ліворуч-праворуч, він якби отак от спав. Зараз це полагоджу.
2 хвилини роботи, але от користі на мільйон. До речі, вже трошки більше за 180 тисяч. Отже, я налаштував фари, і я зрозумів таку річ, що я от такий автомобіліст, що я майже місяць їжджу і просто всім сліплю очі. Тож я вибачаюсь, і тепер на дорогах країни на одне авто, яке їде і всім сліпить, менше. Другий момент, про який я вам хочу розповісти, це ось це радіо. Я користуюсь ось таким от проводом для того, щоб підключити телефон і слухати музику. І одного дня я отак от включаю, і він мені пише «Front in». Я трошки знайом з англійською мовою і розумію, що типу, оцей динамік і оцей, вони працюють. А оті задні динаміки, вони не працюють. І я такий прям чудовий аудіоман, що весь цей місяць я просто не розумів, що оті два задні динаміки в мене не працюють. Я почав тут шукати налаштування, тому саме працюють тільки передні динаміки. Хвилин 15 я тут ковирявся, навіть з мультиметром ковирявся, і знаєте що? Я зрозумів, а може ті динаміки просто їх немає? <laughs> От я місяць їжджу на автомобілі і не знаю, чи є там ті динаміки, чи немає. Я заглянув, динаміки там є, але вони не підключені. Динаміки, бо є отака проблема. Ну і цей помитий, а цей ще ні. Десь так воно було. Зараз візьму ось таку картку, такий пластик. Спробую з нього вирізати оцю квадратну підложку і закріпити це все тут. Ну, а тут взагалі нічого немає, тож буду щось вигадувати. Ну і якось отак у мене все це вийшло, в принципі, нічого складного. Ще я взяв ось таку ізоляційну стрічку і просто її надів, щоб оті задні контакти не торкались корпусу. Може хтось знає, чи є сюди якісь ковпачки, чи щось таке, чи оце воно так і повинно бути.
Зняв задню полку і зараз її помию трошки. Бо ось подивіться, це той колір, якого вона повинна бути. Вона вся вже вицвіла, ну і в пилюки. Почитав я ваші коментарі щодо оцієї заслонки. Поставив її в положення вулиця. Всім дякую. Ну, зараз ще в мене є трошки тут запотівше. Ну, я думаю, що це як вентиляція, звичайно, і повинно бути дійсно краще. Тож, ще раз всім дякую. А ще я перший раз за місяць вирішив заглянути, що відбувається ось тут. І знаєте, що я там знайшов? І знайшов я там ось такі абсолютно нові 4 китайські свічки. Не знаю, якої вони якості. Тож, якщо у вас з'явився автомобіль, то просто подивіться, що в ньому є. Можливо, вас очікує якийсь приємний сюрприз. І оскільки я, скажімо так, отримав ці свічки за так, я пропоную їх комусь з моїх підписників подарувати. Тож пропонуйте, яким чином ми оберемо того, кому вони дістануться. І ще такий момент. От хочу вам показати. В мене є отака полка. Автомобіль в мене, ну, менше місяця, але вже ось подивіться, що тут коїться. От хто більш досвідчений, скажіть, будь ласка, дружина за таке вона зразу вбиває чи якось поступово? Зараз хочу проїхатись і заодно подивитись, як буде працювати пічка з отаким от режимом. Правда, на вулиці не зима, а плюс 11 навіть. Ну, подивимось, як воно буде. Чи то січень, чи то квітень, не знаю, але їхати дуже чудово, мені подобається. В машині тепло, сухо, музика грає, настрій чудовий, сонечко десь там світить, дорога пуста і дорога дуже і дуже добра.
Проїхався я з міста до міста і поки що вважаю експеримент з провіркою пічки та вентиляції не дуже вдалим, бо сонце дуже тепло і немає вологи стільки, скільки потрібно для експерименту. Придбав ремінь для кріплення вантажу і ось так закріпив запасне колесо. А ще придбав ось такий ось трос буксирувальний замість ось цього і якихось там мотків ось там. Так, і ще придбав ось таку штуку, термометр. Він показує сам по собі температуру, типу от зараз 11, ні, оце 13,4. І є ще отакий от датчик, який показує окрему температуру. От я її взяв в ладоню, і зараз оце повинна почати рости. О, вже 17. Оскільки хтось з вас писав коментарі, що те, що я вам тут розповідаю, тут то тепло, тут не тепло, це якось не дуже інформативно. Тому попробую завдяки оцієї штуки просто показати вам, яка в мене температура в машині та тут в пічці. Ну і одразу перша спроба. Туди от я запіхнув цей датчик, він аж впав туди далеко. Тобто у нас зараз на датчику 16 градусів, на оцьому, ну якби на коробці 14 градусів. Машина холодна, вона тут стоїть десь скільки? Хвилин 15 може. Положення пічки буде 1. Я зараз постою тут десь 2-3 хвилинки просто на холостих обертах і подивимось, як поміняється ця температура. І ось проїхався ще буквально 2-3 хвилини. Двигун вже не працює, температура ще росте. Якось так.